18 вересня на щиті до Кам'янця-Подільського до рідної домівки повернувся Павло Машура. Наймолодший із трьох синів в сім'ї. Йому було лише 28. На захист України став з перших днів повномасштабної війни. Служив на посаді командира десантно-штурмового відділення. Відповідальний, сміливий, добродушний і надійний. Таким назавжди залишиться у пам'яті.
Хорошим, добродушним, хазяйновитим. Він хороший хлопець був.
Ми односельчани, все життя прожили з сім'єю Машурів в селі Должок. Ми працювали з сестрою в школі педагогами. Я вчила старшого Максима. От, і ми всіх трьох Машурів хлопців знали як маленьких, прекрасних хлопчиків, слухняних, добросовісних, відповідальних дітей. І сьогодні немає таких слів, щоб висловити слова співчуття батькам загиблого, молодого, красивого, чуйного, доброго і людяного хлопця. Йому просимо у Бога Царство Небесне і дякуємо батькам, що виховали такого прекрасного сина, який віддав все, що мав найдорожче – це життя. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. А батькам сили справитися з цим горем і многое літа їм, тому що у них ще є два сина і є для кого жити. Перемоги нам усім і миру в душах наших.
Дуже з малесенького його знала, він весела, добра, чуйна дитина. Він мамин був. Це доброволець, це самий настоящий доброволець. Він пішов добровольцем. І він накрив собою своїх побратимів. Був обстріл, і він собою накрив побратимів. Це я знаю 100%. Це дуже хороша дитина була. Це світла, чиста дитина була.
Загинув Павло Машура 30 серпня на Запоріжжі під час мінометного обстрілу. Поховали героя на Алеї Слави.